Отже, починаємо ми із Григорієм Марченком, директором департаменту реагування на надзвичайні ситуації Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Григорію, вітаю. Будь ласка, є основна інформація про ці колони.
Доброго дня.
Вчора Кабмін вирішив виділити 10 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Розкажіть, будь ласка, за якими маршрутами будуть пересуватися вантажівки, скільки їх і точка призначення.
Перше, загальна вже от на 11 годин сформовано три колони. Це Київ, як ви сказали, Дніпропетровський, Харків. Загальна кількість автомобілів 71 одиниця. Загальний обсяг вантажу 773 тони. 11 годин – це готовність. Ну, через декілька хвилин, я так сподіваюся, ці вже колони розпочнуть рух. Всі питання організації руху відпрацьовані. Точка прибуття остаточно буде уточнена, можливо, декілька точок, але це територія Луганської області і предназначена в Луганську область, де буде здійснена передача представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Дякую, пане Григорію. Говорили у включенні про безпеку. Хто гарантуватиме безпеку під час руху колони?
Ну, під час руху колона взагалі до території Луганської і Донецької області, ну, Луганська область, перш за все, там через частину Донецької області, Дніпропетровської проходить, там просто супровід, а на територію Луганської області, якщо є потреба, відповідно там розвідка проведена, то буде супроводжувати Національна гвардія України, яка до місця, до території, яка контролюється тимчасово бойовиками і бандформуванням, ну а там уже Червоний Хрест буде супроводжувати йти.
У вас є інформація?
І це.
У вас є інформація про те, що Червоний Хрест отримав дозвіл від бойовиків на прийом цього вантажу? Тобто, чи дістанеться, власне, цей вантаж тих, хто його найбільше потребує зараз?
У нас немає, але я не думаю, що... А я не думаю, що Червоний Хрест, міжнародна організація, повинна на території України отримати дозвіл від бойовиків. Це загальноприйнята практика. Червоний Хрест, всі формування, які навіть бандформування крайні, вони завжди пропускають.
Ну, досі співпрацювали нормально.
Хоча тут є виняток.
Досі Червоний Хрест не мав перешкод під час роботи на території, контрольованій терористами.
Ну, фактично обмежений працював, але світова практика. Хоча є виняток. Ті бандформування, я не знаю, це терористична організація, яка переросла вже просто в мародерське бандформування. Я приведу такий приклад. 5 тисяч наших рятувальників, близько 5 тисяч одиниць, 500 одиниць техніки на території Донецької і Луганської області працюють, які контролюють бойовики. У наших працівників, рятувальників, немає жодної одиниці зброї. Її немає не тільки там, в зоні, а взагалі принципово у Державній службі надзвичайних ситуацій немає жодної одиниці зброї. Але не дивлячись на те, Терористи постійно здійснюють на напади наші підрозділи. От я так скажу, у нас конфісковано техніки, обладнання, майна, пограбовано, точніше сказати, бандформування, тому що насильницьким способом заставляли лягати на асфальт наших людей на майже 4 мільйони 900 тисяч на сьогодні. Конфісковано тільки 43 одиниці пожежної рятувальної техніки, медикаменти.
Як люди працюють там? Я маю на увазі ваші працівники. Давайте поговоримо про це. І от Росія постійно говорить, в цій зоні зараз гуманітарна катастрофа, треба допомагати. Будь ласка, чи от ці події в Луганську, в Донецьку, постійні відключення електрики, проблеми з постачанням води, на який статус за вашими нормами тягне? Це надзвичайна ситуація.
Ну, це, ну, ви розв'язали там фактично війну на території України бандформування, але війна носить особливий характер. Ця війна не тільки там захопити територію і щось таке, це війна пограбування, знищення всієї інфраструктури. Ну, десятки мостів знищено, знищується вся система життєзабезпечення, свідомо знищується. От наші піротехніки, 90 працює там чоловік піротехніків і 35 одиниць техніки, знешкодили за цей час близько 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. Близько 300, якщо точно 293 одиниці вибухонебезпечних, це спеціально встановлене на території дитячих садочків, в мостах, на теплових електростанціях, ну, в парках відпочинку, тобто там, де прогнозована маса людей. Частина з них, з цих 293 одиниць, встановлена з таким розрахунком, щоб дистанційно можна підірвати, або на розтяжках. Тобто це спеціально встановлено для того, щоб місцеві мешканці, які це вже на звільнених територіях, на звільненій території, місцеві мешканці от були підірвані або знищені, все, що вони не могли знищити, значить вони замінували всі практично об'єкти системи життєзабезпечення. Тому це не просто війна, а війна, метою якої нанести, крім всього іншого, великі матеріальні збитки і великі людські втрати.
Попри це, попри те, що у вас забирають техніку, люди працюють, вони підпорядковуються Київському центру Міністерства служби з надзвичайних ситуацій,
Так, Державна служба надзвичайних ситуацій, особовий склад, не дивлячись на все, виконує задачі. У нас немає людей, які там перебігають на іншу сторону. Вони виконують
як у випадку з міліцією.
свої завдання, ліквідують пожежі, реагують на надзвичайні ситуації, але, звичайно, в дуже складних умовах. В багатьох випадках обмежують можливість. Наприклад, при спалюванні багатьох полів, вже Сільгоспугідь. Бойовики просто не допускають наші підрозділи. На об'єктах життєзабезпечення пожежі один в багатьох випадках також не допускають. Пожежі в лісових масивах, які влаштовують бойовики, вони також часто сьогодні в Луганській області у нас більше половини всіх пожеж лісових, які пройдено вогнем, припадає на одну Луганську область, де це роблять бойовики. Тому нашим рятувальникам приходиться в надзвичайно складних умовах, але вони продовжують виконувати свій обов'язок.
Добре, на територіях, які звільнили українські війська, у містах зараз є загроза життєзабезпеченню людей?
По життєзабезпеченню в містах. Зараз, крім тих людей, які на вільній території, це також близько 500 чоловік і 600 одиниць техніки. Це ті люди, які на цих працювали в Донецькій, Луганській області, яка зараз звільнена або взагалі не була під бандформувань. Крім того, 800 чоловік направлено із Державної служби надзвичайних ситуацій і, як я вже говорив, 90 піротехніків, які ведуть розмінування цих територій, які участвують в відновленні систем життєзабезпечення. Ну, наприклад, 90 будинків розібрано, вивезено 2684 тони це різнобудівельного сміття, 114 кілометрів доріг очищено, в тому числі і розміновано ці дороги. Про вибухонебезпечні предмети я вже говорив, це близько 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. Доставлено 60 кубів питної води в цих районах. Водоймища розміновуються. Зокрема, от у Славяногірську там санаторій для спинальників, там теж він був замінований, і наші там піротехніки працювали і в тих водоймищах, яких є, і на тій території там цього Слов'яногірське ГЕС працюють наші піротехніки, тобто відновлюють на багатьох об'єктах. Шляхи сполучення, мости і таке інше розміновують. Але бойовики, в тому числі якісь там, які залишились бандформування, зокрема наш загін розташований в Сєвєродонецьку, були спроби в нічний час нападу, але зараз охороняє Національна гвардія.
Це вже на звільнених територіях, так?
Це вже на звільненій території.
Бойовики казали, що є загроза, чи навіть самі погрожували підірвати хімічне підприємство, зокрема в Горлівці. Чи казали, що є загроза те, що вони можуть вибухнути?
Так, вони загрожували, вони не тільки загрожували, вони занесли туди вибухівку по всім даним, що в нас є, але персоналом було своєчасно вивезено, ну, в общем, спрацьовано.
Як ваша служба оцінює ці ризики?
Таким чином зараз немає там такого запасу отруйних речовин, сполук, які би в випадку випахли, вийти могли за межі підприємства. Тобто фактично на цей час на цьому підприємстві того запасу, який вони розраховували отруйних речовин, немає. Таким чином, великої загрози від цього для населення немає.
Інші інфраструктурні об'єкти на території Донбасу.
Ну, це перш за все.
Як вони охороняються?
зараз?
Це ті, які звільнені території?
Звільнені, так. І
Та на ті, що звільнені, да, там працює адміністрація, всю територію контролює Національна гвардія, і там міліція, яка створюється, вони забезпечують безпеку і громадян, і наших піротехніків, які виконують задачі. От, тому що дрібні групи терористів все-таки туди засилаються.
є підозри, да, про теракти, які можуть здійснити там.
Так, засилаються. Але наші піротехніки, наприклад, 51 енергетики відновлювали 51 лінію в районі Артемівська, то наші піротехнічні групи, які обстежували ці лінії електропередач, охороняла Національна гвардія. Вона і наших піротехніків, і ті групи Міністерства палива і енергетики, які працювали по відновленню цієї високовольтної електромережі.
Дякую, пане Григорію. Це інформація від Державної служби з надзвичайних ситуацій стосовно ситуації в зоні АТО і, власне, самого гуманітарного вантажу, який сьогодні відправляється в зону антитерористичної операції з Києва, Дніпропетровська і Харкова. І